Диви, які саджанці. Люда, це наш сад, диви. Та то підошва.
Та яка підошва? Будемо ждати, поки розтане.
Так, друзі, будемо. Люда, це до грошей. Плануєш чи що?
Да.
Що ти плануєш? Волога, якої немає, як у пустелі. Приймаємо рішення, нічого робити не будемо. Отака красота, дивіться, заходить сонечко вже. Так, друзі, всім привіт. З вами Вовка Брус. Ну що, Сергій Миколаївич, припер я яблуні. Диви, який, повен прицеп, пошли покажу.
Я бачу.
Бачив уже, да?
А, бачу.
Диви. Диви, які саджанці. По 3 метри.
Красиві.
Люда, ти бачила саджанці?
Така земля ж мерзла, як ти будеш сажати?
Яка земля мерзла, плюс 18 градусів. Люда, це наш сад, диви. Наші дерева будуть. Диви, які великі.
Ходім.
Куди?
На город.
Ну, звісно, бордовською смісю. Ось за трактором зачепимо прицеп за оцим спайком, да? І затягнемо його прямо на грядки. А ти що, пробував уже?
Я вчора пробував.
Ну, вчора була мерзла, на дворі плюсова, сьогодні плюс 18.
Ні,
Погано, що вологи нема, бачиш? Ну як, ще є трохи все.
ну бач. Ось сюди. Ну це те, що зверху, це всю ніч замерзло, так? О!
Ну.
Дивися. Бачиш? А далі мерзла.
Та то підошва.
Та яка підошва? Бачиш, що мерзла?
А скільки там мерзлої? Сантиметрів 10?
Не знаю.
Ну, вона ж не промерзла аж до води. То що це, я зря яблуні купив.
Диви?
А я там пробував учора, оно, отам пробував. То там не мерзла.
Бачиш ти?
Може, отут де плотна, а ось попробуй, де не плотна.
Та яка різниця?
Я тобі кажу, попробуй.
Ти що, будеш шахматним порядком сажати?
Кстати, трохи на часник уліземо. Ну нічого.
Бачиш, що мерзла далі.
Та ми ж буром будемо бурити. Іван Олександрович казав, що можна, щоб саджанці ще, якщо можна, щоб вони в горшках стояли, поняв?
У тіні поставить їх.
Та вони на сонці стояли в нього, і при чому там в тіні. Щоб вони стояли в горшках, просто через 4 дні полить. І все.
А, бачиш? Та попробуй його, блін, пробурити. Ти що, смієшся?
Будемо ждати, поки розтане.
Ну, як не сьогодні будемо садити, то завтра.
Ну, понятно, так як.
З прицепа розгружати їх ніхто не буде.
Якщо сьогодні плюс 18, тому і розтане.
Да? Конечно, що розтане, земля вже он, весна яка. То давай, наверное, що ми будемо сьогодні робити?
Да. Боронувати.
Боронувати? Ну, верхній слой розстав і закрити треба.
Ну, воно ж, да, считай, диви. Да, диви, пошти на штик, це ж не мерзла вже земля.
Ну, то закриваємо.
Це ночі.
Да, та ні, треба закривати, бо не буде цей. Бо тоді.
Ну, сіра земля, вологи нема взагалі.
Да, і вологи нема, бо тоді взагалі не буде, якщо не заборонувати.
Да, висохне.
Правильно? Зараз заборонуємо, а тоді.
Воно ж кожну ніч морозом підтягує, бачиш?
Ну, я там бачив, там вроді температура буде цей, трохи опуститься. Це якийсь антициклон чи що. А, фундука ж тобі купив. Показати?
Ну, я бачу. Я вже бачу.
У машині. Є ось ззаді тут.
Я бачу. А цю проволоку не купив?
Проволоку не купив, бо не заїжджав, я думав, успію на нову пошту, не вспів.
Сварочку.
Я ж їхав з цими саджанцями
Давай масло поміняємо в ДТ.
в ДТЗ.
Да.
Давай. А там масло ж я заказував. Прийшло, да?
Да, я вчора забрав.
А ну покажи, що там за масло. До речі, масло замовив там український виробник. Роблять його тут, у нас недалеко. Буде не імпортне. Сказали, крутіше, ніж імпортне. А це голубятня, да?
Да.
Це заказ Олексія Миколайовича.
Да, не хватить.
Хтось <laughs> писав, що вам їсти нема чого, голубів. <laughs> Це не їсти голубів, підказка зразу.
А.
Осталося що? Прутики, да? І...
Прутики приварить, проволока кончилася.
Така нержавейкою.
Та можна, я просто не Я думав, ти може купиш.
Та треба було цвіркуть нержавейкою та й все.
Та й ось тут поприхвачусь. Тут, ну, треба ж.
Так це ти сваркою полуавтоматом, да, все?
Та яке це позагинав? Все.
А тут приварювати?
А тут поприварював, так. Да.
Якщо є полуавтомат вдома, то це козирна штука. І заходять.
3,7, да. Вони починають просовувати голови. О, просовуються. Клюють, а тоді далі, далі йдуть, і воно ж відхиляється. Тоді хлоп, і все.
І закрилось, і все.
Да. Так.
Ну, подивимося. Мені самому цікаво.
Да.
Мотор 15В40. Бачиш, Ukraine.
Угу.
Це в нас що? Це в нас олива гідравлічна. Виготовлено на ТУ. Так, виробник ТОВ ПВК Україна, адреса виробництва Київська область, село Таценки, вулиця Лісна, 76В. Партія номер 3. Дата виготовлення, дивіться, лютий 25. В общем, подейкують, що це масло обскакало всі кастроли оці.
Да.
Звісно. То ти думаєш, що я Погане масло. Кому цікаво, я залишу в описі до цього відео, там, де можна таке мастило прикупити. І тут і гідравлічне, і там їх там багато.
Трансмісійне. Це трансмісійне, так? Да?
І трансмісійне. Олива трансмісійна. Саме головне, це треба підтримувати українських виробників, чим ми і будемо зараз займатися. Це зараз ти те злив, да?
Це злив ще вчора.
Зараз в ДТЗ зальємо нове мастило. Ми як міняємо раз у сезон. Сезон пройшов, поміняли. Сезон пройшов, поміняли. Ну, трансмісійне теж поміняємо. Так, зараз це все робимо і їдемо, боронуємо. Ви з нами? За борону домовилися із сусідом, тільки треба щось там приварити же йому, бо щось поламалося.
Та я ходив, дивився.
То там недовго.
Ні.
Треба цвіркнути сваркою і тоді їдемо далі. Отака от борона. Тут Сергій Миколаївич проводить десь. Та поремонтував уже ремонт. І зараз чіпляємо її за спайком і їдемо на площу. У нас площ декілька. І якомога. Я думаю, вам буде цікаво, залишайтеся з нами. На тракторі весна, я вже роздівся, правда, трохи заболів. Я оце їздив тільки, що вже всі борони готовлять там.
Так.
Вже треба їхати боронувати.
Все попрям.
Так, і так, друзі, будемо. Люда. Так, працювати будемо сьогодні нашим спайком. Це до грошей. Це хорошо. Від компанії Агрокар. Отакий от апарат. Що, Мирон Володимирович? Плануєш чи що?
Да.
Що ти плануєш? <laughs> Ну то залазь. Давай поїдемо работать. Давай. Отаким агрегатом будемо працювати. Там питали, чи хороший трактор, то кажу, хороший. Люда, та привітайся з глядачами.
Всім привіт! Дай камеру, тату.
Зараз під'їжджаємо, чіпляємося.
Камеру.
Апарат.
І так, друзі, у нас початок березня, а ситуація на землі ніби липень місяць і доща немає. І не було, і снігу не було. Отака ситуація, бачите, да, Мирон? Весна настала дуже різко. Стосовно ж цього тракторця, то дуже багато було запитань, як він, що він. По комфорту я вам скажу. Ну, вібрація невелика, в кабіні уютно, не кричи, Мирон. Кондьор включив, все працює. По тяговитості супер. Ну, оця чепуха, що ми за собою тягнемо, то це йому понти. Так, це не наша, ми краще орали. Ну, це ми тут плуг тільки настраювали, далі там краща ситуація буде. Приїхали, ти радий? Да, пішли, будемо виставляти, чіплятися.
І так, Сергій Миколайович пішов, показує, яка в нас ситуація. Дивіться, яка ситуація в нас, як у пустелі. Тріщини. Ну, все як і має бути. Але єдине, що отаке от має бути у кінці квітня, а не на початку березня. Ну що ж, будемо працювати. Там під низом на штик, далі замерша земля. Зараз, ну, будемо надіятися, що пару днів вона. Але те, що замерша, то я вам скажу, що й непогано. Добре, що воно трошки дає зберегти вологу. Зверху сухе, там мерзле. Коротше, такого ще не було. Заділуємо вологу, грудочку розбиває.
І вже даже, бачите, і вже даже такі грудочки доволі як кулак містами. Якщо ще трохи почекати, то буде зовсім, зовсім скрутно. Так, і зараз також поїдемо ще подивимося на наші посіви, покажу вам. На озимому ячмені Сергій Миколайович пробував попрацювати. На одній площі зробив, заїдемо, подивимось, покажу вам. Ну, коротше каже, по посівах пшениця наскільки маленька, що ми не будемо по ній працювати цими боронами. По ними треба спеціальними працювати або бігами походити. Ну, такого інструмента поки що в нас немає. Тому, ну, нічого не будемо робити, а що? А було б добре, тому що волога, якої немає, дуже потрібна. Ну що, Мирон, що случилось?
Я хочу просто той.
Що ти хочеш?
Грать.
Грать?
Да.
А на тракторі кататися хочеш?
Ні, я не катався, я просто хочу пограти. Отут.
Отут?
Але це встановлю.
Воно ж трохи вже ти його заграв, ти ж бачиш?
Ось, ой, встановити.
О, правильно видалити. Все. Давай, поїхали, сідай.
Оце круто дуже буде.
Крута? Так, хорош.
Да.
Щас діду здам у трактор. Будеш працювати з дідом в тракторі цілий день. Хоч?
Нет.
Чого?
Бо того, що я пограти буду.
Вже всі трактори в полях. По одному трактору в кожному полі, он там за лісополосою пахає, Сергій Миколайович працює. Зараз ми їдемо, нам треба розмітку робити, сад будемо робити, садити. І заїдемо зараз, покажу, яка в нас ситуація на озимині, пшеничка і ячмінь. На одній Сергій Миколайович з цими боронами заїхав, на остальну сказав, їхати не будемо. О, бачите, вже лівою рукою реверс шукаю в кадіку. А сказав, що просто хуже зробимо. У нас наскільки пшеничка невеличка. І то добре, що хоч один був дощик, бо якби й того дощу не було, то взагалі б не було б. А ви пишіть коментарі, ви теж вже виїхали в поле чи ні? І так, друзі, приїхали ми на площу з нашим майбутнім, надіємося, ячменем. Ну так, подивимося далі. Ну, вроді вже оклигує. Але наскільки маленький, що більш всього боронувати його не будемо. Він такий, бачите, такий він, бачите, не дуже. Не ахті б я сказав. Ну і тут, як бачите, тріщин в землі дуже й немає.
Щоб так пересохло, то ні, та це таке єлі-єлі, де-не-де. Шкрябать тут не будемо. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, бо я знаю, у нас дивляться і агрономів багато, і людей, які обробляють землю, бо ми такі початківці в цій справі. Ну, зараз поїдемо на площу, давайте покажу точно такий самий ячмінь, але там Сергій Миколайович тільки що зайшов, пошкрябав, подивимося, що там вийшло, бо самому цікаво. Так, а тут Сергій Миколайович пробігся цими боронами. Ну да, нема чого бігати. Закрив, коротше, вологу разом із ячменем. Ну, він то проб'ється, все буде, надіємося, нормально, але, мабуть, все-таки не стоїть. Приймаємо рішення, нічого робити не будемо. Тут зараз, значить, їдемо, подивимося на пшеничку. Ну, пшеничка така веселіша більше. Так, ну стосовно ж пшенички, то тут нам недалеко пройти біля будинку. У нас тут площадочка посіяна, ну, такий більш-менш проти сонечка вже зазеленів. Звісно, з осені покущився він не особо так сильно. Так, ну це тут поперечка. Але все ж таки і земелька потріскана. Чим його тут пошкрябать, то хто його зна. Куплять борону для того, щоб один раз пошкрябать, теж якось воно вроді не то, що треба. Але треба, щоб була така штука, мабуть, в хазяйстві, щоб можна було й пошкрябати. Тому що від цього залежить майбутній урожай. В цьому році боронувати не будемо. Ну і як розібратися, то у нас такі невеличкі фермери, то ніхто його взагалі-то й не боронує. Але потрібна спеціальна така борона. Я знаю, я бачив, є у хлопців, у Global Agro бачив, є така борона. Отака красота, дивіться, заходить сонечко вже. Ну, а ми продовжуємо працювати. Зараз будемо йти готуватися, треба посадити садочок. Да, і треба біля будинку також там ось осіння оранка, там треба також заборонувати. Ну, там рілля, особливого нічого там не буде. І ще поборонуємо там по соняшничинню. По соняшничинню ми зробили дисковку два рази, один раз після уборки урожаю і ще один раз уже осінню, коли падалішній соняшник зійшов. І зараз закриємо вологу. І буквально, якщо така погода, то я дивлюся, вже через 2 тижні треба сіяти. Ну, я думаю, що будуть все-таки ще холода, тому не варто спішити.
Спішити не треба. І будемо готуватися. Тоді слідуючий етап буде культивація. Залишайтеся з нами, не забудьте підписатись на канал, поставити або вліпити вподобайку і написати будь-який коментар. І не забувайте, ще кожного вівторку проводимо прямі ефіри, спілкуємося з Олексієм Миколайовичем про аграрні теми. Він в цьому трошки обізнаніший, ніж ми, трошки передовіші технології. Але нічого, і великі мають право на існування, і маленькі також. Тому розвивайтеся, працюйте також в цьому напрямку. Всім пока-пока і до зустрічі в нових відео.